Всім привіт! Ми сьогодні вирішили відвідати новий ресторан, який називається Siana. І зараз я вам покажу, які тут ціни. Салатики в середньому 8-9 левів різного виду на різні смаки. Грецький 7,50 левів. Ми куди не ходимо, всюди замовляємо рибний супчик. В середньому він так і коштує 6-7 левів. Бо ми вважаємо, що якщо їхати на море, то треба їсти місцеві морепродукти. А м'ясо можна і вдома. О, мідії 500 грам 10,90. Дуже класна ціна. Таке ми не їмо. Таке теж. М'яско різні. Ого. Рибка. Ням-ням. Піцухи. Матвій заказав собі прошуто з руколою. 13,90. Ну і таке. Ще покажу, по чому тут кава і Кока-кола.
Це ресторан Siana. Ми тут тільки що пообідали. Хочу зробити маленький обзор. Дуже смачна кухня, абсолютно доступні ціни. Один з самих крутих ресторанів, які ми бачили за останні дні. Останні дні, може, гучно сказано, ми тут тільки третій день. От хочу показати меню. Лев, умовно кажучи, ділимо пополам і бачимо ціну в євро.
Сам забув.
Сьогодні ми їли рибний суп, їли піцу і їли ще одну рибку, зараз покажу яку. Дуже великий вибір пасти, дуже багато грильових страв, дуже багато. От брала таку рибку. Сафріт, 12,90 лев. Ну, круто, реально. Хто буде в старому Власі, Святому Власі, обов'язково сюди заходьте. І ще покажу, як виглядає всередині. От так всередині виглядає. Все, ми йдемо далі. Тут гарно, чудова погода, тепле море, чисто доглянуто. Нас Болгарія порадувала. От, це цілий комплекс Siana. От, і при цьому комплексі є ресторан.